Символ злуки та єдності. 22 січня – День Соборності. Це державне свято, приурочене об'єднанню нашої країни, яке відбулося у 1919 році. Про відзначення цієї дати в Івано-Франківську готові розповісти наші кореспонденти.
У середу вранці 22 січня 1919-го об'єдналися дві частини незалежної України – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Роком раніше у цей же день УНР виборола свою незалежність.
День Соборності – надзвичайно велике свято, українське державницьке свято, одне із, напевно, що найважливіших наших державницьких свят. Ми на площі, де в свій час діяв наш український уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Знаємо, що 105 років назад УНР і ЗУНР з'єдналися в єдину державу. І, власне, це були початки великої могутньої української держави, до чого ми, в принципі, і прагнемо і сьогодні.
Відзначення Дня Соборності є традиційним для Івано-Франківська, розпочинаючи із здобуття незалежності України.
У час війни ми не ставимо собі за самоціль великі зібрання робити, однак ми вважаємо, що ця подія не повинна пройти осторонь, повз медіа, повз інших людей, які будуть учасниками, чи просто проїжджати повз наш захід.
Основна традиція в День Соборності – це живий ланцюг. Його українці вибудовують як символ об'єднання українських земель. До відзначення в Івано-Франківську долучились і маріупольці.
Зараз маріупольці є, мабуть, в кожному куточку України, тому для нас це, знаєте, такий і всеукраїнська акція. Ми розуміємо, що маріупольці може такий ланцюг єднання, тож у всієї підконтрольної території зараз встановити. А коли ми були в Маріуполі до повномасштабного вторгнення, з нас, звісно, цей день відзначався, і відзначався він традиційно ланцюгом єднання. Ми збирались на головній площі в нашому місті з прапорами, а збирались усі маріупольці, які бажають доєднатися. І так у нас був, звісно, свій ланцюг.
Перший живий ланцюг єдності у 1990-му простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира і Рівного. Тоді до участі в акції долучились близько 3 мільйонів людей.